Дівчат, всім привіт! Мені захотілося додати стрілочку до мого щоденного макіяжу. Хочу зробити тінями дуже швидко, зараз показую. У мене ось такий пензлик від бренду Davidenko Beauty у номері ел одинадцять. Це така лопаточка, але він дуже плаский, їм зручно. Я набираю коричневі тіні, ось так тільки на хвостик. І що я роблю? Я начебто продовжую лінію нижньої повіки. Тобто от в мене війки, я, до речі, люблю, люблю стрілку малювати, коли вже вії нафарбовані, тому що ви тоді попадаєте чітко в розріз останньої війки, і ваша стрілка, вона не буде завалювати око. Тобто я провела ось таку а, лінію, продовжила, як начебто а, війку таку, да, і нижню повіку. І тепер я просто на відкритих очах роблю стик зі складочкою, тут дуже важливо, стик зі складочкою і роблю таку ще одну лінію. І бачите, мої рухи такі злегка підтушовочні. І ось така краса вийшла просто за <laughs> три секунди. Давайте на другому оці повторимо з вами. Тобто я продовжую лінію нижньої повіки. От я прям, дивіться, у мене пальчик в опорі, я тримаю пензлик так начебто в повітрі. І от я тримаю в повітрі, а коли вже торкаюся тут до шкіри, то просто натискаю на пензлик. І в мене виходить така тонесенька лінія. Далі набираю ще. Тут важливо дивитися на себе рівно, і я малюю другу лінію в стик зі складочкою. І просто вивожу хвостик. І в мене виходить така е, легка підтушована стрілочка, тому що я роблю рухи туди-сюди, але хвостик у мене чіткий і рівний. І ось такі у нас вийшли, вийшли стрілочки гарненькі, доповнення до е, щоденного макіяжу. І, до речі, завжди розтушовані такі стрілки тінями, вони виглядають е, більш природніше і такими, можна сказати, ніжнішими. Пензлик просто топ, робила на них огляд, дівчат, тому переходьте ще в це відео і обов'язково дивіться пензлики і дозамовляйте, кому чого не вистачає.